Переходимо до обговорення ситуації на передовій. Путін поставив завдання встановити контроль над Покровськом на Донеччині до середини листопада цього року. І частина російських військ вже увійшла до міста. Про це напередодні повідомило видання The Financial Times.
Ну і Покровськ на сьогодні – це головна ціль росіян. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський під час зустрічі з журналістами, серед яких був і наш колега. Давайте послухаємо.
Біля Покровська нарощуємо угрупування для захисту. Близько двохсот руських там знаходяться в різних місцях. Ми бачимо це дронами. Як тільки вони вилізають, як тільки є вогневе застосування руськими з тієї чи іншої точки, їх знаходять і знищують. Покровськ по всіх їхніх планах, наказах тощо руські готувалися окупувати щонайменше рік тому. Тому сказати, що все зараз неправильно робиться, мені здається, не дуже об'єктивно з точки зору того, де ми зараз з Покровськом. Вони на Покровськ віддали такі сили, що Україна не може на один напрямок віддати стільки людей з розрахунку один до восьми. Ви уявіть собі, скільки там у руських сил. Але при цьому запланованого результату у них немає.
Більше про ситуацію в Покровську та загалом про зону відповідальності сьомого корпусу десантно-штурмових військ дізнаємося від офіцера відділу комунікацій корпусу Сергій Окішев долучається до нашого ефіру. А поки е, маємо ще інформацію про те, що чотири десятки російських військових знищили у Покровську на Донеччині українські армійці протягом двох днів. Про це двадцять сьомого жовтня повідомили у Фейсбуці сьомого корпусу швидкого реагування десантно-штурмових військ Збройних сил України. Згідно інформації, у Покровську тривають міські бої з групами російських військ, які завдяки чисельній перевазі у силах та засобах зуміли просочитися у місто та накопичитися на різних частинах населеного пункту. Йдеться в повідомленні.
І Сергій Окішев, офіцер відділу комунікацій сьомого корпусу десантно-штурмових військ Збройних сил України, доєднується до нашого ефіру. В нього розпитаємо детальніше про безпекову ситуацію в зоні відповідальності. Пане Сергію, доброго дня.
Добрий день, вітаю вас.
Скажіть, будь ласка, якою зараз є ситуація на Покровському напрямку, з чим доводиться мати справу нашим оборонцям?
Ситуація залишається досить напруженою. Росіяни продовжують інфільтруватися в місто і намагаються пройти його скрізь та вийти на логістичні шляхи на півночі Покровської агломерації, аби перерізати фізично нам ці логістичні шляхи. Проте розвідувальні дрони, ударні дрони, ударно-пошукові групи з числа особового складу сьомого корпусу швидкого реагування виявляють противника всередині міста та знищують його фізично.
Тобто вони не намагаються закріпитися на певних позиціях, а просочуються далі вглиб, так?
Так точно, у них немає на меті закріпитися всередині міста.
Замість цього вони намагаються непомічено пройти скрізь Покровську агломерацію та закріпитися саме на логістичних шляхах, які ведуть з півночі.
Пане Сергію, а чи відомо, чи це спеціальні підрозділи, чи це е, російські, російські мобілізовані?
І це...
Це збірна солянка, так би мовити. Це і мобілізовані, і спеціальні підрозділи, які діють більш професійно, злагоджено.
Угу. До речі, вже обговорювали ми трохи і випадок спроби механізованого штурму, про що бійці Азову теж повідомляли на своїх сторінках у соцмережах. Чи відомо вам щось про такі спроби просунутися з боку російських військових?
Так, звісно, вони, вони роблять такі спроби неодноразово і саме у взаємо, у взаємозв'язку саме з першим корпусом Азов ми і зупиняємо ці штурми. В основному вони намагаються здійснювати такі штурми саме в, в районі міста Мирноград та на його, на його околицях. Це якраз стик першого корпусу та сьомого корпусу.
А як супроводжують російські військові оці свої штурмові дії? Чи е, артилерією, чи обстрілами керованими авіаційними бомбами позиції Сил оборони?
Вони використовують все своє наявне озброєння, так, і зараз побільшали випадки використання ворогом керованих авіаційних бомб. Вони їх використовують як і по позиціям наших оборонців, так і по основним логістичним шляхам, аби зруйнувати все на своєму шляху та перерізати нашу логістику.
Разом з тим і в повідомленнях сьомого корпусу, і в повідомленнях корпусу Азову повідомляють, що росіяни несуть втрати через такі спроби штурму, особливо якщо йдеться про механізовані спроби штурму. Чи можете трохи розповісти, розповісти якою ціною е, даються такі атаки російським військовим?
Ціна дуже проста. Всі і транспортні засоби, і бронетехніка, і особовий склад повністю знищуються ще на підступах до наших позицій.
Угу. Їх легко помітити, так виявити повітряною розвідкою?
Наша розвідка працює, і зазвичай ми про такі штурмові дії знаємо заздалегідь, тому туди скеровується все наявне у нас озброєння, як артилерія, так і ударні дрони. І тому, коли вони починають висуватися, вони вже приречені.
А за якою тактикою вони використовують на Покровському напрямку? Російські військові використовують дрони саме, і ударні дрони, і е, е, важчі, типу «Молнія», «Ланцет».
Тактика використання, вона не змінюється, вони діють в основному або парами, або використовують так звані дрони-ждуни, які е, сидять на основних логістичних маршрутах і видивляються цілі.
От, власне, як протидіяти такій загрозі? Як отаким дронам-ждунам, так і тим е, типам безпілотників, якими вони намагаються обстрілювати не тільки позиції сил оборони, а ще й прифронтові міста, сам Покровськ, наприклад.
Є засоби протидії. Якщо говорити про більш великі дрони, то їм протидіємо за допомогою дронів-перехоплювачів. Mm-hmm. Якщо говорити про їхні еф пі ві-дрони та більш малі ударні дрони, то є також засоби і способи боротьби і протидії цим дронам. Буквально нещодавно саме на На околицях міста Мирноград та на північних околицях Покровська ми провели таку спецоперацію, аби зменшити вплив, вплив саме ударних дронів на, на наші логістичні шляхи. Звісно, з міркувань безпеки я вам подробиці розповісти не можу, але протидія є, вона ведеться і ведеться доволі успішно.
Пане Сергію, саме у тих містах, де зараз ведуться активні бойові дії, там, попри все, залишається певна частина цивільного населення. Наскільки вам важко це ускладнює роботу і як ви з ними взаємодієте?
Так, на жаль, дійсно це ускладнює нашу роботу, тому що ворог може перевдягтися так само по цивільній формі одягу, і ми вже не можемо розрізнити, де цивільні, а де ворожі піхотинці. І через це певною мірою ворог і накопичувався в місті до цього моменту. Намагаємося якось проінформувати, вмовити, щоб місцеві хоча б без потреби не виходили на вулицю. Намагаємося з ними ділитися їжею, водою, аби вони не виходили із своїх підвалів та помешкань.
Так, тому що в ті міста вже і не заїжджають волонтери, не привозять гуманітарну допомогу, не здійснюють евакуацію. Чи зверталися до вас безпосередньо, до ваших бійців люди з проханням евакуюватися?
Так, це було раніше, коли ще бронетехніка наша могла заїхати mm-hmm. і виїхати з міста Покровськ. Проте на сьогоднішній день це вже неможливо, і наша логістика в основному побудована на наземних роботизованих комплексах та на важких ударних дронах, якими ми доставляємо нашим бійцям і провізію, воду, боєкомплект тощо.
Але це все ресурс, на який потрібні і кошти, і потім ресурс, щоб доглядати за цими комплексами і роботизованими системами в тому числі. Чи є зараз потреба у такому, чи є актуальні, можливо, збори на підтримку бійців корпусу, до яких можемо долучитись ми і наші глядачі?
Так, звісно, така потреба, вона щоденна, тому що потрібні і запчастини, потрібно купувати нові дрони, тому що е, ворог е, знищує е, наявні наші і безпілотні літальні апарати, і наземні роботизовані комплекси. Реквізити ви можете знайти на наших сторінках у соцмережах, а також у ваших банківських застосунках в розділі «Благодійність».
Угу.
Тому донатьте, допомагайте, від вас теж багато що залежить.
Абсолютно закликаємо глядачів доєднуватися, підтримувати бійців корпусу.
І ми
Почули щойно, з чим доводиться мати справу, коли ускладнена логістика, залишаються ще досі цивільні, і все це під активні обстріли російських військових і спроби просунутися. Дуже вдячні, що знайшли час, доєднались до нашого ефіру.
дякуємо вам.
Бережіть себе, будь ласка. Сергій Окішев, офіцер відділу комунікацій сьомого корпусу десантно-штурмових військ Збройних сил України, був з нами на зв'язку.